Острів Зміїний – стратегічно важлива територія на Чорному морі. Хто контролює острів, той контролює вільне судноплавство у визначеній морській зоні та зможе суттєво впливати на результат боротьби за південь України. Тому російські загарбники вже у перші ж години повномасштабного вторгнення намагалися цей острів захопити. Станом на двадцять четверте лютого на Зміїному базувалися майже вісімдесят українських прикордонників і військовослужбовців. Росіяни атакували острів з ракетного крейсера «Москва» та корвету «Васілій Биков» за підтримки авіації. Після потужного обстрілу Зміїного Україна визнала частину прикордонників загиблими. Проте, як виявиться згодом, помилково. Але на той момент постало питання доправки тіл українських захисників додому. Склад гуманітарної місії сформували за лічені години. До неї увійшли троє капеланів різних конфесій і лікар з Одеси.
Священник повинен бути там, де твій народ. В той час мій народ був на захисті держави. Вже двадцять п'ятого числа о десь о восьмій ранку до мене позвонив один із капітанів і запитав, чи я зможу разом з місією піти на Зміїний і забрати тіла наших військовослужбовців. Я сказав, однозначно я їду. З морвокзалу на кораблі «Сапфір» вже направилися в сторону Зміїного. Уже двадцять шостого числа зранку ми, нам була дана команда зупинитися, кинути якір. І, бо ми були під, під прицілами ось цього крейсера «Москва». Нас заставили зупинитися, кинути якір і дочекатися до смотрової групи. На борт вступили морпіхи Росії, то ми вже з цього часу практично вже були всі в полоні.
Я спасательное судно «Сапфир», прием. Э, На борту зеленые человечки. Судно захвачено, нахожусь под стволами. Последняя информация: судно снимается с якоря, следует в Севастополь.
Звісно, що росіяни не повірили у виключно гуманітарну мету українців.
Що ви повинні робити, в якому відділі ес бе у работаєте, на яку розвідку работаєте. Вони навіть собі і не думали, що капелани могли просто прийти в зону бойових дій за тілами своїх солдатів. Для них це було дивно, бо були питання, а зачем вони вам? Ви що, сумасшедшие или безсмертні?
Я кажу, безсмертний. <laughs> Коли ми відповідали, в будь-якому стані ми повинні забрати наших дітей. Чи цей солдат є живий, чи він є поранений, чи він є загинувший. Ця дитина повинна повернутися додому, до сім'ї.
Втім, на Зміїний капелани так і не потрапили.
Почали нас етапувати до Криму, і коли ми запитували у того е, спецназівця руського, ну а що далі, які повинні бути дії? І цей спецназівець каже, ну, вас или сейчас должны отпустить, или через семь-восемь дней, то есть когда окончится операция. Я так запитую, стоп, як сім-вісім днів? Ну, а якщо операція буде йти, ну, півроку, рік, що десь? І цей американець, ти чо, поп? Посмотри, какая мощь. Вони навіть не думали, що ми будемо творити супротив. Вони йшли і думали, що їх будуть зустрічати з хлібом і сіллю. Але вони помилилися, бо за тридцять років виросла нація.
Капеланів і екіпаж судна доправили до тимчасово окупованого Севастополя. Під час перебування в Криму на полонених українців чинили виключно моральний тиск.
Ви вже нікуди звідси не підете. Все, ваш, ваше місце буде тільки в Сибірі, ви будете різати тільки ліс. Ніякої України вже нема, ми вже захопили Київ.
Севастополь був далеко не останнім пунктом перебування отця Василя.
То нас всіх загрузили в цей Іл сімдесят шість і перевезли вже в Росію, в Білгородську область. Літак летів більше чотирьох з половиною годин. Ми приземлилися на якомусь із аеродром. Коли нас вже пересаджували в автозаки, то ми бачили дуже багато оцих літаків-сушок. Ми розуміли, що вони летять бомбити Україну.
Так капелани опинилися в місті Шебекіно.
Такий е, палаточний в полі, мінус двадцять два. А ми приїхали з України, тут було плюс вісім. І нас зразу з цих машин і на коліна в сніг, руки за голову. І вже було і прикладом, і в живіт, і по голові.
За два тижні новий пункт перебування – СІЗО міста Старий Оскол.
Нам почали номера давати, бо фамілія, ім'я по батькові, і твій номер такий-то. І коли, як твоя фамілія? Я кажу, то Вирозуб, і він прикладом по животі. Ну, приз. Нет у тебя фамилии, нет у тебя здесь имени, и Бога твоего нет. У тебя есть только номер.
І я тут згадав, що ніби в фільм я попав, в якесь реаліті-шоу про німців, про сорок п'яті роки. Тільки чомусь німці говорили російською мовою.
Будь-якій людині властиво відчувати страх, особливо за надзвичайних обставин, каже отець Василь. Долати його допомагали українські захисники і молитва.
Цей страх ховався глибоко, бо біля тебе стояв молодий морпіг, двадцять два, можливо, двадцять чотири роки тому хлопчику було. А в очах страху нема. І він стоїть і дивиться на цього охоронця, а е, автомат е, знятий, е, предохранитель знятий. А в ній дитини страху нема. І я вже не мав права показати, що я боюся. І ми тоді з капеланом ставали і казали, до молитви ставай. І ми разом з цими молодими воїнами стояли, читали Царю Небесний і Отче наш.
Саме у СІЗО було найстрашніше.
Отам ми вже були повністю в їхній владі. І там було таке карцера такі, називалась вона резинка. Туди роздівали до гола, закидували близько чотирьох суток. Це без їди, без води, без сна, бо ти не міг заснути, бо ти стояв холодно. Вже був момент, коли я вже попрощався з цим світом і просився до Господа.
Інколи побиття було просто реакцією на прохання.
Наш капелан Олександр Чоко каже, а можна українською мовою Біблію? Його тоді і кинули на землю дубиною, дуже сильно побили. І коли капелан запитує, каже, Олександр запитує, русский солдат, а за що ти мене побив так? Каже, було би за що, убив би.
Хоча інколи ці побиття мали під собою радісне підґрунтя.
Ми почули, що е, мінусову плавучість получив крейсер «Москва». І можна собі представити, що тоді почалось там. Хто кричав «Слава Україні», хто кричав «Ура», хто, хто, хто просто співав «Ще не вмерла Україна». Але після того нас дуже сильно били. Ми бачили, що чим більше над нами знущаються, чим гірше до нас відносяться, значить ми наступаємо.
Надія на звільнення поступово згасала. Аж раптом кілька годин літаком, незнайома місцевість і звістка про обмін.
І я побачив український прапор. І в мене почала сльоза текти. І коли я почув ще наш медик у військовій формі, прапорець жовто-синій, і він каже: «Слава Україні!» Я в мене ком в горлі кажу: однозначно, слава Україні! Я вже був вдома.
Після завершення реабілітації отець Василь нарешті зробив те, про що мріяв останні кілька місяців.
Я був в полоні сімдесят суток під час постових і пасхальних днів. Мені дуже хотілося стати тут за престолом, вийти до людей і сказати: «Христос воскрес!» Щоб люди відповіли: воістину воскрес. І я хотів далі продовжити сказати: і воскресне Україна. І я це зробив.
Після полону капелан ще більше переконався у правдивості власних суджень.
Ці ординці знову прийшли в святу київську землю знову нищити, грабувати, вбивати. Це ж яка лють і ненависть подвизає цими людьми. У нас уже є немає тієї ілюзії, що це брати і з ними ми нібито повинні якось домовлятися. Нема з ким там уже домовлятися. Ми повинні разом з Богом перемогти цю чорну навалу.
Нині він, як і раніше, править служби, хрестить дітей, проводжає в останню путь полеглих захисників України, підтримує поранених у шпиталях, доправляє допомогу на фронт, не полишаючи обраного раз і назавжди життєвого шляху служіння людям, Богу і Україні.